Good morning, and welcome to the Ukraine Recovery Conference. Now, before this terrible war, Ukraine's economy was becoming a huge investment opportunity. It was the breadbasket of Europe, exporting millions of tons of food and grain each month, a top five exporter of iron, and ore, and steel, a leader in energy, pushing forward renewables, hydrogen, and electric vehicles, and a startup nation. Which helped spark names like PayPal, WhatsApp, and Revolut with a thriving tech sector, which actually had a record year in 2022. Because the truth is, that opportunity is still there today. In fact, the war has only proved how much Ukraine has to offer. When I visited Kyiv last November, I saw this for myself. I saw Ukraine's incredible spirit. A spirit, yes, of strength and defiance, but also of ingenuity and innovation. In a converted office block, I met tech experts, civilian and military, who were working together to find new ways to bolster the country's defences. They were networking mobile phones. але також дух інженерії та інновацій. і також я бачив те, яким чином я зустрічався з громадян, громадянами та військовими, які разом шукали шляхів, аби зміцнити оборону країни. Вони займалися нетворкінгом. Вони для того, аби Аби українці по всій Україні могли завантажити додаток, які могли б сповіщати про повітряні тривоги, про звуки дронів, атаки, шахетів і тому подібне, аби українська ППО могла їх збивати і аби життя було врятовано під час минулої зими та осені. Росія намагалася вбити енергетичну структуру та систему України. Вона хотіла запровадити цілковитий блекаут. Але ми бачимо, що зараз Україна відновила своє електропостачання і навіть уже перейшла в експорт енергоресурсів. Тому, як ми бачили в Бахмуті та в Маріуполі, Росія буде руйнувати все, що вона окупує, окуповує, і вона хоче зробити все. Хоче зробити це з Україною з Україною економікою і тому подібно. Отже, ми бачили, що минулого року зниження внутрішнього валового продукту було в межах 23%. Але, попри всі ці атаки, українці продовжують жити, продовжують вести бізнес. Уряд зеленського налаштований на проведення реформ для того, аби зробити їхню їхню роботу більш прозорою реф'юзтане. Корумпованою, і тому зараз з нашими союзниками ми будемо допомагати Україні в оборонному плані, а також в їхньому контрнаступі. Ми будемо з Україною стільки, скільки цього буде потрібно для того, аби вони продовжували до перемоги. Ми також висловлюємо свою солідарність, адже вони несуть мир, і також ми допоможемо їм у розробках новітніх для того, аби побудувати майбутнє на яке вони заслуговують. Тому потрібно Питання зараз, що ми можемо зробити? Як нам зробити так, аби Україна швидше відновилася, швидше ви? Пустила на волю свій потенціал попри все це руйнування, яке вони понесли. Тому зараз ми зі своїми партнерами ми думаємо, яким чином юридично правильно використати заморожені російські активи, натомість підсилюючи санкції, які вже надані рос... накладені на Росію, та продовжуємо розвивати нові пакети. Зараз ми залучаємо міжнародні фінансові установи, бізнес-лідери. Всі тут присутні. Ми сьогодні тут для того, аби це впровадити в Альність уряд Великобританії зараз хоче підтримати Україну в подальші роки. Продовж років. Трьох років ми надамо а, довгострокові гарантії на 3 мільярди доларів. Ми хочемо підсилити інвестиції разом з екологічними ініціативами, а зрештою, загалом, комплексний підхід до колективних а, заходів для того, аби посилити безпеку у всьому світу, і це дуже важливе, підтримавши такі ж пакети допомоги, які нещодавно цього тижня прийняли європейський союз. Ми знаємо, що міжнародний валютний фонд надає впродовж наступних 4 Трьох років 50 мільйонів доларів. А також а також країни великої сімки надають Україні допомоги на понад мільярд доларів. І я думаю, що справді дуже важливо власне вливати інвестиції у приватний сектор. Понад усе ми маємо побудувати платформи для розвитку бізнесу. Лише вони справді можуть впровадити інновації, які необхідні для України. І тому зараз ми, ми розпочинаємо і пакет для відновлення українського бізнесу в рамках, в рамках широкомасштабної програми відбудови України. Понад Со бізнесів з понад 30 країн зараз висловлюють своє зобов'язання допомоги з України для подальшої співпраці на понад 3 мільярди загального капіталу. Тобто, зараз немає кращого місця ніж сьогодні, і тут. Оголосити про нову структуру в рамках конференції відбудови України для того, аби зрозуміти, як наші інвестиції будуть вливатися в Україну. Ми зараз долаємо величезні перешкоди, і ми надаємо українцям те, що вони потребують для того, аби діяти. Те, чим ми тут займаємося, ми посилаємо чіткий меседж, що наша підтримка на полі битви та за межах цього. Вона не вичерпається, адже ми надихаємося українським неймовірним духом незламності. І зараз я передаю слово моєму колезі президенту Зеленському, але зараз хочу поділитися тим, що нещодавно почув: деться про українського солдата, який бореться а, у Бахмуті. Він був у порожньому будинку недалеко від передової. Він був оточений. Руйнина руйнацією війни, і коли він е, міг побачити, е, він почав садити зерна тоді, коли мав вільний час. Він хотів зробити невеличку грядку, адже він вважав, що коли Україна повернеться, тоді почнуть. Тоді овочі достигнуть це, якраз є практичне вираження надії, і тому зараз ми фактично робимо теж. Ми зараз саджаємо насіння українського майбутнього. Зараз ми будемо його підливати доглядати, і тоді, коли Україна буде вільна, ми будемо пожинати плоди. І тому зараз величезною приємністю надаю слово президенту України Володимиру Зеленському. Будь ласка, вам слово.